Що ти там виглядаєш? Слава Ісусу Христу.
Ух, слава навіки Богу, королєви, добрий ранок, сонна година скінчилася. Ми сьогодні ранні пташки, знаєте, а знаєте чому? Бо п'ятниця. Бо вже завтра і післязавтра не треба вставати до школи.
Ага.
Тільки налагодили свій режим, і завтра вже знов можна спати, знов збиваємося з ритму, і в понеділок знов єлі встаємо. Але вже п'ятниця, вже от ранок, Максим вже снідає, в нього на сніданок, ви знаєте, чай, дві ложки цукру, обов'язково поколотати. І зробила йому знову хліб, помочала в яйці з молоком, сир зверху, він таке собі полюбляє. На вулиці потепліло. Ну, ну нема там, ну, вже, а не так холодно, так.
Ну, такої жари нема, щоб було <laughs> теж жара.
Але ну, на вулиці так файненько стало, так все засипано листям, бляха. І так моментально от горіх вже обсипався. І тако, он то видно куті, бачиш, вже починає вже засипатися.
Де?
Такий ліс гарний, кольоровий. Ну, але що, я сьогодні йду до Львова, сьогодні мої хлопці лишаються за старших. Я їм мушу сьогодні нарізати, знаєте, задач, і так, щоб вони потім мали де подивитися в повторі отут. Ви маєте все помити, почистити кухню, хвильовку, духовку, холодильник, зварити їсти, там м'ясо відварене, то блінчики з м'ясом, але треба блінчики на, насмажити і, і, і з м'яса зробити начинку.
Угу.
Першу страву зготувати. Ну так, щоб ви без діла не сиділи, розумієш, бо тако, навіть як ви забудетеся, що робити, ну, полетіли лелеки.
Угу.
Навіть якщо ви забудете, що робити, прошу взяти е, цей телефон у руки, передивитися сторіс і так.
Сторіс передивитися. Твоє вечірнє чого приготування їсти, я тобі скажу, мені зовсім не подобається.
Ой. Я вчора насмажила млинці, ну їх з'їли. Ну то що робити?
Ну то.
Мусите знову насмажити. Ти пам'ятаєш, чотири яйця, чотири ложки крохмалю, пів літра, пів літра.
Я маю свій рецепт такий чіткий.
Але він сказав, що він сказав, що він такі тоненькі робити не буде, він буде робити грубші. Ви щоб ті грубші потім, щоб в них потім млинці завернулися, що не вийшли ліпьошки.
Ну. Все буде. Слухай, я щось чую каплю недовіри мені.
Я вам покажу там Моніки любиме місце. Подивіться. Подивіться.
Я вибачаюсь, Моніка любиме місце в Дрогобичі, а <laughs> в Джесіки тут.
Ой, Джесіка. Джесіка, вона от сюди вже як присідає, то вже все.
Ну вже все капець, просто.
Сергій, як одіває костюм, їй це не подобається.
Ну, вона ж гризе так, кусає, здівається мене.
Але я вам скажу, як Сергію казала, йому треба купити кашеміровий плащ на зиму, і щоб він ходив потім по вулиці, Джесіку туди засунув і пішов. Сергій, нема коли плести бандрони, бо мені третій годині виїжджати, а мені ще, щоб себе привести в належний вигляд, треба трохи часу.
Ага.
Так що ти йди проконтролюй Максима, і все, можеш трохи поспати.
А що контролювати? Він сам збирається.
Ну, та, він збирає.
Прикинь, він вже дорослий. Просто сказала, йди до школи, то він всі збирається.
Йой.
<laughs> То не треба пильнувати його і лупити.
Але то реально, ну, вперше діти встають до школи, потім то університет, потім та робота. То файно тим, хто має такі ранні пташки, хто може так рано вставати. А такі, як я, що єлі зранку очі пролупляє, то капець. Коротше, нема коли плести бандрони. Королеви, вставайте, стріпуйтеся, все. Попереду вихідні, так що з радістю на роботу.